Коротше, в нас сьогодні е, з, в садочку буде ярмарок. Шкода, що я вчора це не записав, ми б хотіли вас всіх запросити. Ми з Соломією будемо там продавати. Ну, не тільки ми, там всі батьки, від кожної групи буде стіл, і ми з Соломією проявили ініціативу нарешті. І е, хочемо прийняти в цьому участь. І ми будемо продавати. Я буду продавати свіжо вижаті соки яблучно-морквяні, а Соломія буде продавати смузі, коктейлі з банана, клубніки, молока і морозива. Ми це все... Блін, ця маска, це Соломія придумала, поставила цю маску, ладно, вже не буду перезаписувати. <clears throat> Значить, і ми будемо продавати. І ми тільки що сидимо, споримо, як то все має бути. Коротше, вон Соломія.
Чуть не розвелись знов.
А, як то все має бути, я свою ідею, Соломія своє. І, коротше, і ми прийшли до висновку, що кожен, хто що, хто як хоче, той так, да, щоб вона мені не нав'язувала, я собі, які стаканчики, яка подача і все решта.
Як хоче, так і продає.
І, коротше, ми такі споримо, споримо і кажемо, ну давай подивимося, хто більше продасть, типу, стаканчиків, ти зі смузі чи я з коктейлями. Бо я хочу, типу, продавати коктейлі і зразу о, е, фреші, і робити їх прямо при людях, щоб люди бачили, що я ложу, як я збиваю і що вони п'ють. А Соломія хоче вдома зробити смузі і зразу продавати там. Ну я, наприклад, би так не купляв, тому що я хочу бачити, що ложать в коктейль, в стакан. Так що, одним словом, <clears throat> в нас на четверту годину місто Тернопіль, третій садочок.
На З С У, ти скажи.
Так, ці виручені кошти підуть на З С У, це і так зрозуміло, очевидно, я думаю, цього навіть не потрібно говорити.
Так що район, приходьте купляти.
Е, да, хто з Дружби, хто з Тернополя, хто на нас підписаний, приходьте на ярмарок в третій садочок на четверту годину.
Всякі смаколики.
На четверту, так?
Так.
Все, будете...
Беріть лоточки з собою, там багато всякого смачного будуть продавати.
Да, але ви то не купляйте, купляйте тільки наші свіжо вижаті фреші і соломійні смузі.
Так, значить, фреші від бембіків.
І мені ще треба... Чуєш, мені ж треба брови вищипати, Соломія, у мене вже знову.
А я от якраз крашу брови зараз.
Соломія якраз.
Смузі.